Дала собі обіцянку щороку знімати зміни, які у нас тут відбуваються в нашому селі Семенівка. Це я за той час, як ми купили цей будиночок. Так, ось у нас тут з'явилася така доріжка. Це мій чоловік робить, ручна робота, як він каже. Чому вони не схожі одна на одну, ці плиточки, бо це ручна робота. Ось така доріжка у нас з'явилася до будиночка. Тепер зручно ходити. Ось таке накриття над сарайчиком і майстерня мого чоловіка, як він її там називає. Тут ніяких змін не відбулося. Чоловік каже, що курятника у нас не буде. Але поки є мама, буде курятник, а може й більше. Дерева у нас молоденькі ростуть, деяким уже по 3 рочки. В цьому році був мороз, і тому врожая не буде. Хоча одне яблучко зав'язалося на одному яблунці. Ось ще ми посадили тут <clears throat> ще в цьому році дерева. Це буде семеренка яблунька. Гарно прийнялася. Сподіваюся, вже на наступний рік буде. Ось у нас який є житель, кошенятко, якому ми зараз шукаємо родину. Було п'ятеро кошенят, і ми їх вже роздали. В Києві двоє, і тут у кішечки четверо. Ага, значить, було семеро. Одне залишилося. Це майданчик мого чоловіка будівельний. Там у нього є бетономішалка, ось такі возики, тілеги. Не знаю, чим відрізняється віз від тілеги, бо чоловік каже, це не віз, це тілега. Що це дуже важливо для нього. Купили вже мої малечі. А, да, найбільше зміни це у нас з'явилася донечка. Їй сьогодні, до речі, 11 місяців. І ось я їй вже купила сидіння ось таке маленьке для найменшеньких. І ми з задоволенням катаємося. Воно до 15 кілограм. Зараз їй майже 7, мабуть, сподіваюся, що 7 вже вона набрала. І ми з задоволенням їздимо в магазин на цьому велосипеді. І мені дуже комфортно і зручно тепер з нею виїжджати, куди мені дуже потрібно, туди ми їздимо. Мамини квітники. Мама тут дуже любить квіти. Я б ніколи б цим не займалася, але мама любить, хай буде. Це у нас від попередніх власників такий зелений куточок. Кущики, я за ними доглядаю, самшити стрижу, вони дуже гарно підросли. Це временне, так сказав чоловік.